Розірвання шлюбу в умовах воєнного стану в Україні має свої особливості. Зокрема, можна оформити розлучення дистанційно, скориставшись електронним судом або за допомогою адвокатів, які від вашого імені можуть подати документи до суду. Але спершу розгляньмо, які є основні правила. Розлучення можна оформити через РАЦС або через суд. Якщо обидва з подружжя згодні на розлучення, не мають спільних дітей до 18 років і можуть особисто прийти до РАЦС, то процес буде простим. Потрібно лише вибрати час для візиту, подати спільну заяву, і шлюб буде розірвано без додаткових витрат, без складних документів і без звернення до юристів чи адвокатів. Однак є певні умови. Обидва з подружжя мають бути особисто присутніми. За довіреністю це зробити, на жаль, не можна. Також у них не повинно бути спільних неповнолітніх дітей, і вони мають повністю погодитися на розлучення. Якщо ж однієї із цих умов немає, немає згоди, є неповнолітні діти або хтось із подружжя не може особисто прийти, наприклад, через перебування за кордоном або на окупованій території, тоді розірвати шлюб можна тільки через суд. Зараз суди працюють на всіх територіях, які не є окупованими, і приймають справи на розлучення без затримок. Часто такі справи розглядаються у спрощеному порядку, тобто без підготовчих засідань, але обов'язково із запрошенням сторін на основне слухання. Якщо ви хочете подати на розлучення, вам потрібно підготувати позовну заяву. Її можна скласти самостійно або за допомогою адвоката. Зазвичай в заяві вказуються тільки вимоги про розірвання шлюбу без питань про майно, аліменти або місце проживання дітей, бо всі ці питання бажано розглядати окремо. Додавати їх до заяви про розлучення не бажано, бо це тільки ускладнить і затягне розгляд справи. Позовну заяву підписуєте або ви особисто, або ваш адвокат, якщо він представляє вас за договором. Далі позов подається до суду. Зазвичай місце подачі визначається за місцем проживання відповідача. Але якщо є з вами проживають неповнолітні діти, позов можна подати і за вашим місцем проживання. Є ще один важливий момент. Якщо ваш чоловік або дружина зареєстровані або проживають на тимчасово окупованій території, наприклад, у частині Запорізької області, тоді справу можна передати в інший суд, який призначений для розгляду таких справ. Перелік таких судів є у відкритому доступі. Отже, в умовах воєнного стану розірвати шлюб можна як через РАЦС, якщо є всі необхідні умови, так і через суд. А якщо вам потрібна додаткова консультація з даного питання, чи у вас виникли додаткові питання, ви можете звернутися до нас за нашими контактами, які є зазначені.